Для приготування неньютонівської рідини нам знадобиться лише вода та крохмаль. Змішайте їх у рівних пропорціях. Хоча води можна додати трохи менше. Отримана речовина матиме цікаву властивість. Вона буде мати властивості рідини, якщо на неї не тиснути. Водночас вона буде твердою, якщо на неї швидко натиснути чи вдарити. Дайте речовині трохи настоятися, щоб її властивості проявилися ще сильніше. Тепер вона навіть чимось схожа на кінетичний пісок. Спробуйте, вам сподобається.